Ви знаєте, час від часу кожен практично з артистів робить якісь, або принаймні намагається робити якісь епатажні речі. Е, якщо говорити про епатаж, ну, наприклад, для мене іменно внутрі, внутрішньо хто несе епатаж. Не просто там, от я сьогодні буду грати таку роль, я буду там вот такой. Чому я кажу вот такой? Тому що в основному це роблять жінки. Це, це правда. Ем, я надаю свій голос Ірині Білик, тому що ця людина, де не з'являється, е, всюди епатаж. Я її ще до того дуже сильно люблю, тому я про неї говорю. Але я думаю, що це об'єктивно. Зі мною можуть погодитися дуже багато людей.